Вітаю всіх! І також вас вітає чарівна квітка, якій уже більше 100 років. Це шедевр Лемуана французької селекції 1907 року. Знайомтесь, Соланж. Дуже багато йде розмов, який Соланж вірний, який невірний. Я не знаю. Цей сорт у мене вже, мабуть, 4 роки, але я пересаджувала коріння. Мені здалося, що було з нематодою, я лікувала. Потім минулого року пошкодили дуже тріпси і прийшлось, ну, не знімала я. Цього року я обробляла і проливала від тріпсів, від гнилі, щоб побачити чисту гарну квітку. І ось, нарешті, яка краса. Ну, тут пуп'янок такі, це, мабуть, не тріпси, а все-таки, може, і злива була. Ну, ось дивіться, я хочу вам показати, який склад пелюсток. І зелененький тут. Значить, колір, не знаю, і персик тут. І такий ніжний, ніжний, не то що рожевий, зараз він буде відцвітати. Пастельний, пастельні, пастельні тони. І дуже-дуже гарно, дуже гарно складена квітка. Я зараз просто поставила телефон на штатив, але я потім візьму і приближу його, ось щоб ви бачили ось по цій квітці. Ось тут така воронка. От. Висота мого цього кущика, я як пересадила, то з того моменту в мене пройшло, ну, 2 роки на цьому місці. У мене тут три кущика невеличких. Один із них з'їли кравчики. Така шкода. От. Ось цей видав Таких ось, бачите, три квітки. І ця також ось. Цей ще бутон, який розкривається. От. Я не знаю, справжній мій Соланж чи ні, але по всім характеристикам він відповідає заявленому. В нього і листя темні, і ще там ближче покажу, в описі написано червоні прожилки, є тут таке. Висота цього кущика, мабуть, 75 до 8, оця квітка найвища, до 80 сантиметрів, ну 75, мабуть. От. Дуже-дуже гарний, дуже гарний шедевр. На виставці він признаний найкращим в 1931 році. Американська спілка півоноводів визнала його найкращим сортом. Ну, зараз також всі бажають, хоча це й не новинка, це не Пастеленгас, це не Ельза фон Брабант, але всі бажають його в своєму саду. Дуже-дуже гарна квітка. Ось, полюбуйтесь. І ще одна така пастельна красуня. Це колекційні сорти. Роуз Марі Лінс. Селекція Лінса 1958 року. Ну, дуже-дуже ніжність. Ось відкривається злегка рожеватим кольором, персиковим, рожевим. Не знаю, ось така підсвітка. Це щоб ви гарніше роздивились квіточку. Так, ця квіточка на день раніше почала розпускатися. <clears throat> Кущику 2 роки. Також має ось таку виїмку на цій квітці. Ось такі пуп'янки, подивіться. Дуже-дуже шедевральна, красива квіточка. Вона ще не показує всю свою красу, тому що тільки наростає. Кущику 2 роки. Знайомтесь, біло-рожеві півонії в букетах.
Ось White Ivory. Ну, оці рожеві і оця рожева купувались як Сара Бернар. Але в мене є сумнів. Тобто просто гарні рожеві півонії. Ну, ось така ще є з дуже-дуже гарним ароматом. І з отакою от зеленушечкою. Ой, то лі вона схожа на Салтафаре, або якось так. Таких 3 чи 4 цяточки. Це вже така, це з невеличкого кущика. Так, потім. Ну, зривала, не можу помилятись, але White Frost. Зараз по аромату його легко впізнати. Так, White Frost. Легкий. Він відкривається з рожевинкою, а потім стає ось такий. В нього такий лимонний цитрусовий аромат. Дуже гарний. Ось Генрі Сас. Зараз перевірю. Ну, майже без аромату. Шапочка така більша. Ну і, як я говорю, півонієва еліта. Соланж. Дивіться, які кольори. Я вчора поставила в вазу. Яка викладка пелюсток. Ось дві квітки Мура Макрає. Також еліта. І ось вона. Колір передається гарно. Марі Роуз Лінс. Уже, бачите, стала така сливова, кремова. Дуже гарна, дуже гарний сорт. Ну, тут аромата, ну, майже немає. Дуже-дуже гарний.
І також ця півонія. Ну, у мене до неї є питання, то я не буду і називати, під яким сортом я називала. Також дуже гарна, така незвична. Ну, ще ось, поки знімала, побачила, що тут у мене охороняє, дивіться, наша нора на підвіконні. Ну, півонії просто чудові. Особливо біло-рожеві, особливо ось цей мій фаворит.